Слава Україні, шановні глядачі! У п'яти хвилинах на головне розповім про чергову хабарницю із МСЕК. Заява Дениса Шмигаля на економічному форумі про красилівського злодія, який витратив вісімдесят тисяч чужих грошей, та вирок хмельничанину за зберігання гранати. Тож до подробиць. На хабарі затримали посадовицю центральної МСЕК. За дві тисячі доларів заступниця голови комісії допомагала чоловікам отримати другу групу інвалідності. За інформацією Департаменту стратегічних розслідувань, фігурантка запевняла клієнтів, що вже неодноразово вирішувала подібні проблемні питання в силу своєї посади. Зловмисницю затримали на гарячому. Під час обшуків у неї вилучили майже двадцять тисяч доларів, документи щодо оформлення інвалідності, медичну документацію, особові справи та інші докази. Слідчі Нацполіції оголосили ласій до неправомірній наживі жінці підозру. І їй загрожує до восьми років за ґратами із конфіскацією майна. Сьогодні, сьомого листопада, відбувся Київський міжнародний економічний форум, у якому взяв участь очільник Кабміну Денис Шмигаль. Він зазначив, що справедлива і прозора система бронювання є одним із важливих питань для бізнесу. Шмигаль наголосив, що до п'ятнадцятого листопада має бути проведений аудит списку критично важливих підприємств. Поки цей аудит триває, бронювання можуть продовжувати ті, в кого воно зараз закінчується, хто був заброньований до тридцять першого травня цього року. За результатами аудиту будуть представлені оновлені правила. Прем'єр-міністр також заявив, що за останні два місяці дев'яносто вісім відсотків повісток розсилали чоловікам, які не платять податки і ніде не зареєстровані як такі, що працюють. Повістки таким людям формують свідомо, адже державі критично необхідно платити кошти військовим. На Шепетівщині орденом за мужність посмертно відзначили захисника Олександра Леонідовича Панасевича. Голова Шепетівської ер де а Олексій Глушаков передав державну нагороду рідним захисникам. Олександр Панасевич служив навідником першого аеромобільного відділення, першого аеромобільного взводу, четвертої аеромобільної роти аеромобільного батальйону. Загинув дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку. Вічна слава та шана герою, співчуття рідним та близьким. У Красилові поліцейські оголосили підозру чоловікові, який викрав понад вісімдесят тисяч гривень із знайденої банківської картки. До поліції із заявою про крадіжку звернувся тридцятивосьмирічний красилівчанин, який повідомив, що загубив сумку із мобільним телефоном та банківськими картками.
Коли він прийшов у банк, аби заблокувати рахунки, йому повідомили, що всі гроші вже списані. Правоохоронці встановили, що сумку знайшов сорокаоднорічний місцевий житель, який і викрав понад вісімдесят тисяч гривень, і частину з цих коштів він програв онлайн-казино, а частину витратив на купівлю криптовалюти. Слідчі дії тривають. На Хмельниччині судили двадцятиоднолітнього учасника бойових дій, який знайшов гранату на Херсонщині та привіз її додому в Хмельницький. А через деякий час молодика у нетверезому стані опівночі із небезпечною знахідкою застали у сусідньому під'їзді будинку. Працівники поліції та вибухотехнічної служби вилучили в нього боєприпас. На суді хлопець свою вину визнав повністю і щиро розкаявся. Хмельницький міськрайонний суд призначив йому покарання у виді трьох років позбавлення волі, водночас звільнив від відбування цього покарання із випробовуванням і встановив два роки іспитового строку. Родичка обвинуваченого внесла шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень застави. На користь держави із хлопця стягнуто дев'ять тисяч вісімдесят сім гривень процесуальних витрат. У Хмельницькому стартувала сезонна акція «Теплий збір». Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» має на меті забезпечити українських військових усім необхідним для комфортного переживання зими на передовій і закликає усіх долучитися до збору, а саме засобів обігріву. Це газові балончики, плити, пальники-обігрівачі, дизельні міні-обігрівачі. До теплих речей також можна долучитися до цього збору. Це шкарпетки, рукавички, бафи, шапки. Також ліки приймаються, спреї для горла, краплі від нежиттю, жарознижуючі та противірусні препарати. Краплі для вух, вкрай необхідні також і ізраїльські бандажі. Хімічні грілки для рук та ніг, багаторазових та навіть одноразових використань. Ну і, звісно, смаколики, енергетичні батончики, імбир, мед, джерки. Речі можна приносити до волонтерського центру «Захист» за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість або до навчальних закладів міста Хмельницького, які також доєдналися до акції «Теплий збір». Долучіться до акції, шановні глядачі, й ви. І хай це буде щирим проявом вдячності нашим відважним захисникам та захисницям. Наразі це вся інформація. Долучайтеся до спільноти й Першого Подільського, вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.